На стадіоні «Ювілейний» вкотре було спекотно. Тут між собою змагалися футбольні команди, а вболівальники підтримували своїх фаворитів. Більше інформації у сюжеті.
На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, було людно. Тут зібралися шанувальники футболу та палкі вболівальники улюбленого Богуна, проти якого змагалася футбольна команда із села Борщовичі. Гра була напруженою до кінця. Наші богунівці сміливо атакували ворота суперника. Однак гравці із Борщовичів не здавалися та міцно тримали оборону. Проте цього дня удача усміхнулася господарям поля. В загальному гра видалася надзвичайно динамічною та цікавою. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.